В свою чергу, якщо як український націоналіст скажу так, будь-які спроби розірвати територіальну цілісність України будуть жорстко покарані. Якщо влада на це не здатна, правий сектор сформує поїзд дружби, і ми, як в 91-му УНСО, поїдемо в Крим, і тоді от эта публіка, подібна до цієї, як щурі тікали, коли колона унсовців входила в Севастополь.
Ну, зараз ви, напевно, лякаєте цих людей, також прохають розшифрувати «Слава нації, смерть ворогам».
Я
Ви разом з Ігорем, так?
лякаю цих людей, які закликають до знищення моєї держави і її територіальної цілісності. Лякаю тим, що на всіх них буде очікувати кримінальна відповідальність. Це не помаранчева революція. І принаймні правий сектор не дозволить цього робити. Соборність є однією із наших головних цінностей.